Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. У нас виглянуло сонечко, правда, на декілька хвилин, але одразу захотілося щось робити, прибирати, мити вікна, знімати в тому числі. У мене сьогодні такий досить пізній сніданок, це вже можна навіть назвати обідом. І маю на сьогодні багато планів, але судячи з того, як швидко плине час, якось <laughs> в мене сьогодні ранок кудись подівся. Не знаю, що я встигну із запланованого, але думаю, сподіваюся, що цей день буде у мене продуктивним.
Те, що у мене позалишалось з овочів, все вирішила доїсти, також салат і моя кавуся, і буду приступати до домашніх справ. Я забрала скатертину, все-таки подобається мені бачити в такому вигляді стіл і, певне, куплю ось ці кругленькі чи квадратні серветки персонально для кожного. Не дуже мені цей варіант подобається, але оскільки <laughs> хочеться бачити цей гарний стіл, тому прийдеться чимось жертвувати. Можливо, я ще і передумаю стосовно скатертини, але поки що так. Замінюючи постільну білизну, я тут викрила містичні махінації, які відбуваються у мене в квартирі. Ось знайшла пропажу. Рушник кухонний, який якимось чином був ось тут у підковдрі. Я її успішно склала, навіть не помітила, що там є така знахідка. І думаю, де цей рушник?
Тепер навіть взяла за звичку записувати, що кому я даю. Тому що дуже часто якісь книги даю почитати, мені не повертають. Або даю, не знаю, якісь свої скляні лоточки, якусь, не знаю, можливо, торт, можливо, ще щось після свят, і мені також не повертають лоточки. Тому я тепер записую.
І колись
Я дивувалась мамі, в неї теж був такий зошит. Ну, в селі взагалі, якщо хтось робив колись раніше весілля в шалаші, тому в родичів, сусідів позичали, брали, так би мовити, в оренду якісь там великі кастрюлі, тарілки, вилки, і кожна газдиня записувала, що вона взяла, в кого вона взяла і в якій кількості. Ось, а тепер я ця сама жіночка, яка записує собі в зошит, що кому дала, бо якось не знаю, чи люди просто Не повертають, бо забули, чи просто не повертають, бо думають, що хтось не пам'ятає. Ну, таке, містика. Рано я раділа промінчикам сонечка, бо їх уже і немає. На вулиці затягнулись хмари, і таке враження, що на вулиці не день, а вже ніч. Я хочу з вами поділитися своїми враженнями від ось цього шампуню проти жирного волосся. Як бачите, розхід просто колосальний. Я думаю, що це пов'язано з тим, що, власне, цей шампунь є натуральний і він має аромат чаю, тобто навіть не треба говорити про те, що він є натуральний запах, сам все про себе скаже. На жаль, він не перекрив моїх запитів, моїх очікувань, бо погано піниться, як я вже говорила, і, можливо, на рідкі ще волосся буде кращий, бо він ніби, знаєте, і піниться зверху, але вглиб отак ніби не проходить, не знаю, як це пояснити, ну, словом. І я не можу сказати, що моє волосся виглядає свіжим на другу добу. Ні. Ну, шампунь як шампунь. Так, можливо, має хороший натуральний склад, але чогось я від нього очікувала більшого. Чи він мені, можливо, не підійшов, та й на тому. Ось, бо рекомендувала, дівчата казали, що класний. Не пам'ятаю, стільки ця баночка коштувала, тут 250 мл, і коштував він не бюджетно. Чи 400 з чимось гривень, чи 300 з чимось гривень, ну якби за 250 грам таке собі, там. Ось, такі в мене враження. Але я дуже рада своїй іншій знахідці, це ось такий бібі-крем. Я якось показувала чи в попередньому відео, ну, словом. Він навіть мені більше подобається, ніж Maybelline, оскільки краще перекриває
якісь недоліки. Навіть мої пігментні плямки майже скрізь перекриває і дає сяяння обличчю, і взагалі не відчувається на обличчі, власне. Саме нанесла його, ну як саме, вранці нанесла його, і я задоволена в цілому результатом. Тому, якщо шукаєте щось дуже бюджетне і хороше, і, до речі, він в зморшки не скачується. Це теж <laughs> немаловажливо для мене. І коштував він в районі 300 гривень. Ось так. Не знаю, що по складу, тому що може підійти по різних інших критеріях, але склад може бути поганим. Я не цікавилась. Якщо для вас це дуже важливо, то поцікавтеся перед покупкою. Ось так. А я йду далі працювати. Мені треба ще замінити постільну білизну і в Артема в кімнаті, і ще хотілося б помити підлогу. Дуже добре, до речі, цей BB підлаштовується під шкіру, що мені просто не може не подобатися. Ну, супер. До речі, дитяча білизна з магазину IKEA, і в мене є тільки два дитячих комплекти. Це ось з таким малюнком, і це 100% бавовна, але така дуже, дуже приємна. І ось такий комплект з ведмедиками. І тут теж 100% бавовна, але вона трошки іншого типу, іншої структури, але також дуже приємна. І що я хочу сказати, що маючи тільки два комплекта дитячої білизни, тобто я їх беру дуже часто, вони мають навіть дуже пристойний вигляд. Він 3 роки часу ми користуємося, і кольори, бачу, такі досить гарні, не випираються. Тому, що шукаєте якусь класну, якісну дитячу білизну, рекомендую звернути увагу на Ікею.
У нас тут за вікном будівництво. І від самого початку я переживаю за цих людей, чи то за забудовників, чи то за людей, які придбають тут житло, щоб вони встигли перекрити до зими. От травень у них пропав, тому що лив дощ. Літом вони собі ходили на роботу, як хотіли, розумієте? Ну що за неподобство? Я все бачу, розумієте? Далі, жовтень також пропав, бо теж були дощі. Я все думаю, коли вони оцю будівлю перекриють, тому що на носі зима, зимові опади, вони дуже шкідливі для будівництва, тим паче для цегли. І отаке, скажіть мені, на що я за це переживаю? Нащо мені ці люди? Розумієте, нащо мені це все? А ось і сонечко сідає. Тільки був ранок, а вже захід сонця. Подивіться, яка краса, яка краса. Собі сьогодні придумала, що я і встигну і поприбирати, і помонтувати, і ще щось зварити їсти. А в кінці, знаєте, <laughs> ніщо до логічного кінця не довела.
В морозилці немає ні пельменів, ні вареників, тому буду готувати на швидкоруч ось фрикадельки власного <laughs> виробництва.
Отже,
І залию їх вершками, і будуть собі такі фрикадельки у вершковому соусі. Бачите, як звучить гарно. Головне правильно розуміти, назвати страву.
додаю чесник для аромату і також гілочку розмарину.
Для поціновувачів селери дуже смачний салатик. Таке поєднання моркви і селери мені навіть нагадує дещо якийсь горіховий смак. Солю, додаю оливкову олію і все готово. Сьогодні ще хочу сюди також додати помідори, бо треба їх з'їсти. А так, то такий салат тільки з двома компонентами, повірте, якщо любите селеру, це супер.
Ось такий соус у мене вийшов до макаронів. Я буду доїдати ще гречку. Ну і салатик. Тут я ще нарізала помідорки, як я казала, ті, що треба доїсти, і ще кілька оливок. А вчорашня моя місія наготувати на декілька днів успішно провалилась, тому сьогодні в мене буде дубль 2, так би мовити. І хочу запекти знову м'ясо в горщику, і цього разу це буде індик. Було б добре ще спробувати яловичину запекти, бо я її, якщо чесно, уникаю, бо не вмію готувати. Вона зазвичай виходить у мене такою досить жорсткою, не дуже смачною. Тому варто спробувати. Можливо, цей горщик, так би мовити, приборкає ту примхливу яловичину, розумієте? Ось, і хочу цього разу спробувати з овочами запекти. І, знаєте, поставила в духовку, поки є у нас світло, ще хочу разом туди і кекса спекти. Ну, словом, побачу, що в мене з того вийде.
Так, тут у мене м'ясо індика, морква, селера, чесник, цибуля і заморожені овочі, які я, власне, сама заготовлювала. І також додам картоплину 2-3, побачу, наскільки це поміститься у горщик.
Ще сказати два слова про шампунь. Вчора я вимила волосся, все окей, а сьогодні вранці воно вже таке добре масне, і це просто друга година дня. До вечора це вже буде просто жах. Ну, словом, чи це мені не підійшов цей шампунь, чи він не працює, це відкрите питання. Але він мені дуже сушить волосся по довжині, хоча тут ніби і вимиває до хрускоту такого, волосся і справді аж скрипить. Але інша частина волосся, от довжина, вона страждає, і в цілому я слідкую за кінчиками сухими, за посіченими кінчиками, в мене їх немає. Поділюся своїми такими лайфхаками, можливо, навіть зніму ціле відео про догляд, власне, за моїм волоссям. Як бачите, Все працює, все просувається, волосечко росте, і я зовсім не та жінка, яка була ще рік назад з коротким волоссям, мені було дуже некомфортно, але я багато чого спробувала з того, що мені рекомендували і в коментарях, і так мої знайомі, друзі, подруги. Ну, на жаль, не можу знайти шампунь, яка б перекривала всі ті мої хотілки, потреби. Можливо, просто такої не існує, можливо, в мене надто велика якась планка до них. Ну, таке. Колись мені було достатньо помити голову один раз в тиждень, а тепер оце миття голови кожен день, ну, бісить воно мене. Ось.
Буду викладати все це в горщик, обов'язково треба посолити, м'ясо вже посолила, а от овочі все одно візьмуть якусь свою сіль. І також додам спеції для курки. Буду пекти дуже смачний апельсиновий кекс, і мені знадобиться одна апельсинка нечищена, 3 яєчка, 2 склянки борошна, а також склянка цукру. І ще я додала один пакетик ванільного цукру, 7 столових ложок олії і 15 грам розпушувача. Яйці, цукор та олію заливаю все в одну ємність і перебиваю блендером до однорідної маси, а вже потім борошно з розпушувачем. Виходить така консистенція, і далі вже додаю інші інгредієнти. Аромат вже на всю кухню. Це так смачно пахне, що хочеться їсти вже. Форму бажано змастити вершковим маслом або ж застелити пергаментним папером. Ну, як бачите, орігамі – це явно не моя сильна сторона, але вже як є.
І відправляю в розігріту духовку, тут уже овочі поставила, і якраз нагрілася духовка. І так, двох зайців, як то кажуть.
Поки випікаються кекси, я зроблю такий невеличкий румтур. Глядачка, певно, нова, попросила показати, як розташовані кімнати і що ми переробляли. Ну, власне, позаду мене двері вхідні, а попереду довгий коридор,
Де по цю сторону розміщені кімнати, всі вони є окремі, а з цієї сторони кухня і санвузол.
Вітальня
теж недороблена, у нас немає жодної кімнати доробленої до кінця, там десь не вистачає меблів, десь не вистачає тюлі, десь не вистачає бра, ну, словом, ви зрозуміли. Ось такий вигляд поки що ця кімната має. До речі, я вже перефарбувала комод. Мені здається, що так набагато краще, що скажете, бо мені вже подобається. Тут я вже якийсь декор пробувала розставляти, але не впевнена, що він тут буде, оскільки хлопці поставлять телевізор, приставки. Ялинка вже в хаті, це дуже добрий знак. <laughs> Значить, ще трохи і будемо її прикрашати. Далі по коридору маємо таку кімнату. Вона передбачалась як кабінет, як кімната для такого усамітнення, щоб попрацювати. Тут планувався диван з цього боку, з цього боку робочий стіл, щоб коли приїздили батьки чи гості, мали якусь свою окрему кімнату. Але, власне, це поки що наша кімната склад, як Артем каже, це наш сарайчик. Ми тут зберігаємо просто всі речі, оскільки до сих пір не маємо шафи і взагалі не зрозуміло, коли вона буде, і не зрозуміло, що взагалі буде, якщо так дуже поглиблюватися. Але я використовувала це як робоче місце манікюр, там у нас робоча зона з комп'ютером. Ну, тут такого нічого цікавого, але ця кімната нас дуже і дуже виручає. Ну, далі по коридору дитяча. Ми навіть під час ремонту розглядали її як нашу спальню, але вона надто мала для розміщення двохспального ліжка. І ця кімната п'ятикутна. Дуже затишна, тут завжди багато сонечка і, як на мене, краще, щоб тут була дитяча, аніж наша спальня. Хоча, думаю, що коли з'явиться там і робоча зона, і шафа, місця, звичайно, поменшає, а та і дитина вже не буде так гратися різноманітними іграшками, тому, думаю, цього місця повністю достатньо. Швабра теж попала в кадр, вибачайте, ну так все експромтом. Ось тут наша спальня.
І чому я кажу, що жодна кімната не дороблена. Тут наші старі меблі з нашої орендованої квартири, і це навіть не ліжко, а просто каркас. Так ми живемо вже майже 10 років, але, знаєте, нема на що жалітися. Ось така спальня, такий вигляд у неї. І тут приєднана лоджія, якою ми не користуємося, бо не користуємося, тому що нема меблів. Я колись собі планувала там свій куточок, але все на паузі. Ось так. Ну, ось і дійшли до теми перепланування. Тут, власне, у нас і є пральна кімната, за яку ви запитували. Тут по проекту старому був туалет, санвузол і кладова поруч. Ми їх об'єднали, і вийшла така собі пральня господарська кімната, і це було просто чудове рішення, найкраще, <laughs> мені здається. І тут уже ванна кімната. Оскільки квартира досить велика, то, відповідно, було два санвузла, і від одного, власне, ми відмовилися. Пральна кімната маленька, але тут, повірте, помістилось дуже багато речей, яким часом важко знайти місце. Наверху аптечка, різні дорожні штучки і також навіть різдвяний декор. І тут якісь запаси, і тут якісь запаси, і побутової хімії, і, ну, словом, все, що не треба оку бачити, цей такий візуальний хаос. Ну і, власне, пралка, сушка, пилосос тут у нас розмістився, і швабри після того, як чоловік прикрутив ось цю вішалку, якось зразу простіше стало, є що де повішати, і щось собі тут і сохне, і є якийсь порядок. Ось така господарська кімната. Я дуже задоволена, якщо чесно, і якщо є площа, яку можна виділити для такої господарської кімнати, це просто топчик. Єдине, чого мені не вистачає тут, це ще місце для розкладеної прасувальної дошки. Але, знаєте, нема на що жалітися, то я тут починаю. Ось, а тут, власне, ванна кімната, де ми розмістили і біде, і унітаз, тому що ось ця стінка, вона якби була втоплена. Ми зменшили об'єм площу ванної, але таким чином збільшили ось площу цієї стіни і розмістили на правильній відстані сантехніку. Ось, власне, все. Ну і ще одне перепланування. Ось тут колись були двері ще в одну кімнату, а ось тут були двері в кухню. Ми також об'єднали цей простір і тепер маємо і кухню, таку досить простору, і столову зону. І якщо, не знаю, якщо камера передасть, ну, словом, є тут де розміститися, і гостям на 8 людей, так, ми тут іноді збираємося ще з дітьми, ну, плюс ще двоє дітей чи троє. В цілому не тісно. От, якщо вже більшою компанією зібратись, думаю, що вже буде трохи тіснувато. Тому, відмовившись від однієї кімнати, ми, думаю, зробили правильне рішення, що об'єднали ці два простори. Кексик, дивіться, як гарно підріс. Аромат неймовірний, просто неймовірний аромат. Ну і так виглядає з цього ракурсу. Так, пиріг вже зарум'янився. Орієнтовно печеться 1,5 години. Ну, а далі робимо багато дірочок шпажкою. У мене немає більшої, довшої шпажки, тому роблю, <laughs> яка вже є. Тут у мене сік одного апельсину, можна додати ще ложку цукру, але я цього робити не буду, щоб не додавати зайвого цукру. Дуже смачний кекс, ароматний, рекомендую. М'яско теж стушилось, я ще додала вершки, у мене були, але вони, на жаль, звернулися при такій температурі, але вийшло дуже смачно все одно.